Привіт, мене звати Yura Vorozhko. Давайте сьогодні розглянемо питання, чого саме почати ваш власний YouTube канал. Розкажу вам невеличку свою предісторію. Коли я був зовсім маленький, там 6-7 років, я дуже сильно мріяв зніматися в кіно. І от коли мені стукнуло 14, я почав ходити по різним кастингах для того, щоб спробувати себе десь у зйомках. Але ні на один кастинг в ролі другорядного актора мене не брали, окрім тільки масовки. Тому ця моя мрія потрошку вона десь там загасала, десь дівалася, і я забував про неї. Але іноді, час від часу, в процесі мого життя, ця моя дитяча мрія, вона потрошку брала свій верх і знову казала мені, ну це ж була мрія, ти маєш вернутися до мрії, ти маєш здійснити цю свою мрію. Вона надавала мені спокою, тому що мрії, вони мають здійснюватися. І ось в один прекрасний день я все ж збагнув, що якщо мене не беруть зніматися десь в кіно, то мені треба просто знімати своє кіно. І дехто скаже, що це був збіг обставин, але я не вірю в збіг обставин. Тому прийшов такий момент, коли настав карантин, я сидів вдома, я дивився тікток і дивився, як діти реагують на те, що вони бачать в тіктоці, і повторюють те саме, що там бачать. Булінг, драки, образи і все таке інше. І я подумав, а що, якщо показувати не поганий приклад дітям, а хороший? Нагадую, що це історія саме започаткування мого власного каналу. У вас у кожного вона може бути своя. Мені прийшла ця геніальна ідея, що робити добрі справи, транслювати їх на весь світ, щоб діти або навіть дорослі дивилися, хотіли повторити те, що зробив я, хоча б на якийсь відсоток. Я хотів нести людям щось добре, світле і приємне. Десь 2 або 3 тижні в мене були серйозні проблеми зі сном. Я кожен день думав про те, що ж мені робити тепер з цією ідеєю, яка до мене прийшла. Тому що один момент, коли до тебе прийшла ця ідея, а другий момент – це взяти і почати діяти. Це найважче. Отже, я лягав в кровать в 11 вечора, а засипав о 3-4 ранку. Тому що в моїй голові проходили процеси. Я думав про те, що мені зняти, якісь ідеї, якийсь план составити, а з чого почати, а куди побігти, а який мікрофон, яку краще камеру взяти, що, куди, як. І ці питання, вони оце день ізо дня крутились в мене в голові. Просто отак от. Така якась каша кожен день вона проходила, і я не міг з цим ніяк справитись. Коли я вже зробив собі якісь наброски, я пішов в магазин.
Придбав камеру екшн, таку маленьку біленьку. Подзвонив двом друзям, ще одну камеру взяв у товариша, який займався там підводною охотою. Пішли. Просто отак кажу, завтра, там-то, там-то, виходимо і будемо хоч щось робити. І це почалось дуже смішно, тому що я не міг скласти декілька слів в одне речення і записати 10-секундний ролик про те, розказати про те, про що буде цей саме відос.
Всем привет, ребятки, вы на канале Делай Добро. Нет, это не стой. Это точно. Войти в этот образ. Так. В такие вот сложные моменты нашей жизни, как карантин. Так, секунду, стой. Что-то еще хотел сказать. Готовы еще помогать более нуждающимся, чем они.
Тобто мої хвилювання всередині мене, вони, типу, переповнювали мене. Я хотів сказати одне, потім інше. Ми записували, перезаписували, робили десятки тисяч дублів. Потім, коли я почав знімати сам контент, і мені треба було підходити до людей, а я взагалі така людина, що я боюсь, ви щоб розуміли, я навіть боюсь камери. По сьогоднішній день я її боюсь, тому що одне діло знімати себе, сидячи в кімнаті, коли ти один на один з камерою, а інше діло, коли ти опиняєшся десь там, де тебе знімають зі сторони, задають тобі питання, багато людей на тебе дивиться, ну, коротше, є свої тривоги всередині. Отже, до чого я веду? Це ж відео не про мою історію життя, а про те, як вам саме почати ваш відеоканал. Але моя історія, вона життєва. Можливо, дехто з вас також з цим зіштовхнеться, і щоб вони розуміли, чого їм очікувати. Якщо у вас будуть такі думки, такі відчуття, то це нормально. Це значить, ви на старті якогось цікавого процесу у вашому житті. Хвилювання, планування – це дуже круто. Чого я погано засипав, тому що мені приходили якісь ідеї, я брав телефон, записував, потім лягав, начебто вирубався, потім просинався, брав телефон, записував наступну ідею, я прописав собі багато ідей наперед. Давайте тепер по порядку. Перше і найголовніше, чого ж почати YouTube, що треба мати? Найголовніше в цьому – це ваше наймогутніше бажання. Це дійсно те, що буде вами рухати, тому що в мене це була мрія, яку я хотів реалізувати, і в принципі я вважаю, що я цілком і повністю реалізував свою мрію дитинства. І зараз я хочу сказати, що я ні про що зовсім не жалкую, тому що це був крутий experience, і в своєму житті я зробив те, що я хотів зробити.
Друге, вам все ж таки треба придумати для себе ідею того, що ви будете знімати. Це може бути ваше хобі, це може бути ваша робота, це може бути ваше спілкування з друзями, це може бути ваш відпочинок, чи може бути будь-яка справа, яка приносить вам задоволення. От дійсно я хочу сказати, що мені подобається допомагати людям. Допомагати людям знімати якісь експерименти. Всі мої експерименти, вони пов'язані на тому, що я спершу прошу людину допомогти мені, а потім роблю для неї щось приємніше і більш масштабне. Тому вам треба вибрати саме ідею того, що ви будете знімати. Третє. Дуже важливо прописати як мінімум 10 різних сюжетів, які ви будете знімати кожен день, або там через день, або по вихідних, але треба мати список із хоча б 10 роликів наперед. Тільки тоді вам буде простіше почати. Ці ідеї не обов'язково мають бути унікальними. У мене є ролики, які я перезнімав, тому що бачив їх на забугорному ринку або бачив їх у других. І були такі ідеї, які я брав у одного блогера, який набрав 100 тисяч, перезнімав цю ідею і набирав там півмільйона на ролику. Тому що кожен ролик, він індивідуальний. Кожна реакція людини, в моєму випадку, да, вона дає якісь свої моменти, де люди чіпляються за це, дивляться, і їм цікаво це дивитися. Тобто вам треба просто розписати собі список із 10 ідей, які, на вашу думку, будуть цікаві вам, в першу чергу вам, тому що ви заводите цей канал в першу чергу лише для себе. Ви повинні розуміти, що починаючи канал, перші декілька місяців ви будете знімати його для себе. Його ніхто не буде дивитися взагалі. Брати чужі ідеї – це не соромно. Ви повинні зрозуміти, що це як бізнес. Якщо ви бачите одну кав'ярню, там другу, третю, четверту, п'яту, це ж не означає, що хтось відкрив першу кав'ярню, якщо я відкрию свою, то я якийсь типу не такий, я стирив ідею. Ні, це так не працює. Ви можете брати любу ідею з інтернету, навіть найпопулярнішу, перезнімати в своєму настрої, в своїй рубриці, в своїй інтерпретації. Те ж будівництво, воно кожен раз нове, кожен раз незвичайне, і кожен з вас може знімати те, що йому хочеться. Ви повинні робити все в кайф. Тоді вам буде це приносити задоволення. П'яте. Не чекайте швидкого результату. Його не буде. Щоб ви розуміли, я знімав 4 ролика в місяць на протязі 8 місяців, і в мене максимум було 5-6 тисяч переглядів. Розумієте, да?
Але знаєте, чого я не здався? Тому що в мене не було за ціль там зробити бабла з каналу. Я просто хотів знімати, хотів покращувати свій навик, хотів показувати людям, хоча б невеликому кругу людей, показувати добрі справи, вони дивились, мені було прикольно, були якісь коментарі. На початку було, знаєте, дуже лайтово і легко. Так, ну що, сьогодні ми обговорили, як саме і з чого саме почати свій YouTube канал. Якщо у вас залишились якісь питання, будь ласка, залишайте їх в коментарях під цим відео або пишіть мені в інсту, я буду старатися вам відповідати своєму вільному часу. Або якщо їх буде дуже багато, то я зніму ще один ролик на цю тематику. Не забудьте підписатися на канал і до нових зустрічей!